6 грудня – День захисників та захисниць України. Вітаємо їх! За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники, здоров'я в поміч, щастя в порятунок, дай Боже довгий вік усім вам в подарунок. День захисника України – це мужності й геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає мене, і маму, і сестру, і брата, велику нашу всю родину, рідну, вільну Україну. Молимося за наших мужніх захисників і просимо у Бога одного, аби вони живими і здоровими якнайшвидше повернулися додому, до своїх матерів, дружин та дітей. Щоб привітати наших захисників та захисниць, зробимо вітальну листівку. Для цього нам потрібен двосторонній синій аркуш паперу, червоний папір, жовтий, ножиці та клей. Двосторонній синій аркуш паперу складаємо навпіл. З червоного паперу вирізаємо три сердечки. Вони можуть бути одного розміру або різного. Приклеюємо сердечка на наш зігнутий навпіл папір. Беремо жовтий аркуш паперу, проводимо лінію, а над лінією малюємо трикутники різного розміру. Це будуть будинки. Вирізаємо будинки ось так.
Відкриваємо наш складений синій папір і на нього приклеюємо будинки. Із синього паперу вирізаємо 6 квадратиків. Це будуть віконечка. Приклеюємо квадратики ось так. Візьміть фломастер і напишіть слово подяки для наших захисників. Великими буквами «Дякую». Наша листівка готова. А яка листівка вийшла у тебе? До побачення!